Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І сьогодні ми приїхали до нашого будинку, щоб зайнятися трішки прибиранням. Знаєте, з чогось потрібно починати, тож самим першим, що ми почали, це вивозити дрова, ті, що тут лежали вже багато років і вони вже до половини зогнили. Хороше вибираємо, вивозимо, так як в мого брата є теплиці, і навесні йому прийдеться топити, тож воно все згорить. Розбиваємо старі ящики, кроваті тут лежали, ті, що вже давним-давно на вулиці. Все це прибираємо, вигрібаємо. І починається з маленького, але ж з чогось починати треба. Тому сьогодні запланована уборка біля будинку, поза хатою. Ну, і вивозимо дрова із сараїв, з дровничків, все, що дерев'яне, все, що горить, грузимо в прицепчик і веземо до брата. Ось таким ми сьогодні будемо займатися. Вимили кругом підлогу, тому що пилі було страшне. Це так, знаєте, непланова уборка, але ж і крісла поставили. Ось так, тепер вони не на проході, нікому не заважають. А тут диванчик, і ось так. Тепер свіженько усе помила білизною. В усіх кімнатах відкрили вікна, провітрюємо. Ну, так, трішечки освіжила для себе, щоб, хоч ми поки що тут і не живемо, але приємно зайти, коли немає тієї пильоки. Ось так, підлога дуже гарна. Ніде нічого не провалюється. Ось так. А тепер йдемо і вивозимо все сміття. Будемо сьогодні займатися уборкою території. Ось те, що за нашим забором, рву бур'яни, це теж наша територія. Приблизно там десь 25 соток землі, яка заросла бур'янами, це одне, а інше все заросло клинками і деревами. Тож поки воно постоє. А поки що у дворі ось така величезна гора дров.
Мусорник з хорошими дровами. Кажу,
Ось тут за хатою лежали давним-давно нарубані, напиляні дрова, які вже з роками під снігом, під дощем зогнили, але є ще такі, що можна щось вибрати і спокійно ними топити. Чим далі, тим кращі дрова. Сухі і порубані.
Пеньок який, це горіх, ти казала.
Горіх.
Угу.
Там з того пенька ще буде прицепчик дров.
Третя машина.
Третя машина, да.
Не знаю, як він горить. Я ще ним не топив.
Грабуємо.
Потихеньку кучка розбирається, але ще дров багато. Під цими дровами ще он знайшли кучу таких довгих балок, які колись скидалися з нашого даху, як його перекривали, робили новий, а це все залишилося і тут і так і лежить.
Ти мовчиш, як
Ось так потихеньку, помаленьку та й наша робота робиться. Подивіться тільки, яка гора дров і де вони тільки беруться.
я не співаю за кадром.
Возимо їх і возимо, а вони не кінчаються.
Просто кадр не співає за нею.
Ось так один за одним возимо ми ці дрова. Уже давно обід, а ми ще нічого й не їли. Тож потрібно йти щось перекусити, тому що на голодний шлунок уже не та робота.
Спробуємо попити кави, якщо робоча плитка, бо ми вже води налили, а чи вона працює, хто його зна. Поки що в нас ось така буде кухня на стільці. Ну, не працює. Попили кави. Засипаємо нашу каву. Ми вже зраділи, слава Богу, наша плитка розкочегарилась. Водичка вже парує, значиться, діло пішло. Слава Богу, наша плитка робоча. Тож ми сьогодні поп'ємо гаряченького. Це добре, це дуже добре, бо ми налили води і вже думала все. А воно все добренько. Буде перекус. Закипає наша водичка. Так що уже веселіше, я вам скажу. Будемо зараз робити маленький перекус і до роботи знову. Тому що день короткий, не вспівається нічого. Не тільки поп'ємо кави, ще й зваримо ковбасок. Як плита робоча, то треба користуватися цим. О. Обід. Ну ось, трішки перекусили і з новими силами до роботи, тому що її у нас тут ще дуже й дуже багато. Дивіться, уже трішки видно, що тут щось робилося. Така гора дров лежала, і вже можна ходити. Тож потрішку та діло йде. Подивіться, скільки вон в прицепі. Усе потихеньку розбирається і вивозиться. Тож територія стає наша все далі чистіша й чистіша. Ну і ось ці дві старі гілляки нам теж не потрібні, тому що на цьому місці можна щось посадити красиве. А далі побачимо, що тут буде. Ну, воно вже таке старе, всередині повністю усе зогнило майже. То навіщо воно нужне, щоб колись упало на дах? Прибираємо. Все це попиляється і теж піде на дрова.
Позичаємо дрова в сестри на теплиці.
Перевозимо дрова з нашого дровника, тому що цієї зими ми ще тут топити не будемо, і наступної теж, хто його зна. А так як в нас теплиці, весна прийде, братові буде набагато легше. Ось собі взяли і перевозимо наші дрова туди до нас в теплиці до брата. І він тепер братиме і топитиме. Ось так. Тут ще, може, на прицеп залишиться в нас дров. Може, на один, а може, на два, побачимо, скільки їх там долі, я не знаю. То якось так перевозимо те, що не потрібно нам, перевозимо братові. А нам потім, як треба буде, то ми собі привеземо ті дрова. А так як я житиму тут літом, то дрова мені влітку не потрібні будуть. Ось так. Ось так потихеньку вже навозили такі дві гори дров. Брат задоволений, ми також, тому що в нас такий дровничок, що декілька зим і він, напевно, рухне, тому що він уже такий не дуже. Хто із моїм братом на каналі і слідкує за Агростарт, той знає, он наші теплиці вдалині. Тож весною буде брат їх отоплювати.
Сира, наверно,
І буде діло.
А тут буде.
У нас дві білочки живе на цім горісі. А, прибігли по горішки, їх тут повно долі лежить. Ось одна сидить з краєчку. Хоп-хоп. <laughs> І поскакала. І за нею інша. От такі красунечки.
Ось так пройшов наш, скажем, продуктивний день. Немало й не багато, але ж все-таки роботу зробили і вже радує. Таку територію невеличку, ну, гора дров була велика, прибрали. І їдемо тепер трішки відпочивати. Ну, а я дякую кожному, хто на мене підписався, хто коментує і взагалі дякую кожному, хто зі мною. А далі буде.